Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією, спонсоруйте. Тут показують, що у когось будинок розрушений, башня произошла, по миру кажуть. Ну, це тут іде якийсь обман. Судьба, ви не знаєте, насправді це так чи ні, тому що ви обмежені в інформації. Ну, кого цікавлять розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь, не дзвоніть, пишіть WhatsApp, Viber, Imo, Telegram. Так, поїхали. Сьогодні у нас такі цікаві теж запитання. Я почула таку інформацію, що в Канаді арештували в 2020, ой, ну да, 2022 році арештували російський літак Ан-124. Він самий великий літак, кажуть, в світі. Ну, нашого вже немає, то той російський. Він там заблокований, кажуть. І йдуть такі суди, судебні справи ведуться по передачі цього літака в Україні. Давайте подивимося, віддадуть Україні цей літак? Віддадуть? Угу. Ну да, тут така боротьба йде, проясняють ситуацію, іде боротьба, до цього стремляться. По ієрофанту тут ідуть якісь обмани. Маніпуляції обманами. Ну, це зв'язано з дьяволом. І що? Ну, відстоюють свої позиції. Тут якийсь захисник жінка, можливо, адвокат. Що ти робиш? Ну, ти чудо. Ти мені заважаєш, іди, гуляй. І, значить, стабільно розстроєні із-за ілюзій, які пускають в очі. По судьбі ждуть якихось військових дій, ну, хочеться прояснити. От, шукають, знаєте як, шукають удобный момент, чекають удобного моменту, прояснити ситуацію. Угу.
Ну, це длительный период времени, ну, считайте, з 22 року, да, аж третій рік. І как бы по-быстрому тут не получится, кажуть. Швидко не получится. Відсікається. Угу. Новий етап. Знаєте як? Постійно ставиться палки в колеса, не дають. Но він в результаті буде нашим. В результаті буде в Україні цей літак. Жертва обмана, кажуть. Угу. Ну, одне й те саме. Зараз поки на даному етапі ні. Тут іде боротьба. Як я й дивилась про репарації, да, які там будуть, повинні вони виплачувати, от буде така сама тяганина, тобто казки будуть розказувати, як вони розказують на чорне біле, на біле чорне. Ну, це в стилі кацапів, це как бы, да, угу, очікувати нового етапу по колесу фортуни проясниться. Угу. Прояснять що? Прояснення відсікати. Поки на даному етапі, ну, нема про що казати. Це поки вкиди тільки. Добре, Північна Корея вступила в війну. Та я почула таку інформацію. Будемо зараз дивитися, це ІПСО или, ну, реально. В що мені не віриться, якщо чесно. Корея Северна вступила в війну, бо кажуть, типа 30 тисяч корейців з Північної Кореї приїхали і вже вступають, будуть по кордонам там десь вони на кордоні будуть оборону нести, а ті будуть воювати. Це правда? Угу. Та обмани опять очередные. Не-не-не. Тут по правосуддю, кажуть, іде боротьба. Боротьба показати себе, що ще на що то здатні, що ми ще там стабільні, і ще там багато чого можемо. А насправді тут виходить розстроєні, багато дуже жертв і оці розкази про корейців, ну, це обман. Ага.
По миру. А що в Луні? Иллюзии. Иллюзорные, так, ну, мечты. Ну, от пускають інфу, да, щоб її розпространили по інтернету, а потім ви там як хочете. Угу. Що ми ще стабільні, гроші у нас є, і судьбу поміняти ми ще здатні. Ну, така історія. Да. Ну, таким образом вони хочуть показати, що вони ще ого-го, і це как бы перерывчик, от, ну, такий сложной, да, ситуації, а потім ми підемо там, і у нас буде шанс на щось таке. Да-да-да. А шанса, увы и ах, понимаете? Показують одне, що вони уходять в шанс, да? А насправді там, как бедные родственники вже, і там калеки, і раненые, і нищие, і які ти хочеш. Ну да. Ну, стабилизировать в своєму домі, то есть в своїй стране, вони нічого не можуть. Тому що тут якось стабілізувати всю ситуацію дуже важко, непосильна ноша. Взяли те, що не потягнути не можуть. Очікують, очікують чого? Ну, їхні очікування, знаєте, йдуть на низ. От дивіться, то очікують, а тут уже вони якби по наростающей, другое дело. А так получается ожидание все меньше и меньше на щось хороше. Тут все відсікається. Вони залишаються в гордом одиночестве. Іде така фраза. Да, і ще там не записала я, ну давайте подивимося. Мені цікаво, я думаю, вам теж буде. Згадала про Китай. Що Китай як партнер, считай, вони, ну, я давно дивилася, що вони не дуже то і лояльні там до Росії і Путіна, і то, що там розповідали, вони стоять, кажуть, на виборі між чим і чим. Угу. Ну, как-то емоції проявлять свої, як діти, угу. Чи на майбутнє. Новий етап. Угу. Уходять в отшельника. Либо уходить в отшельника, либо проявлять якісь емоції. І друга історія. Або вот этим обманом, ілюзіям, знаєте як?
Які пускає пыль в глаза Путін, да, отут обороняться, кажуть, і відсікати. Ну, от, і що вони виберуть? Що вони виберуть? Разборки устраивать. Вони ждуть разборок. Вони вичікують, тому що бояться, що длительный период времени це все дело затянулось, вот этот весь разгул. І да, з війною. І вони обороняються від дьявола. Тут уже, знаєте, як від його маніпуляцій. Вони вже там загороджуються, відстоюють. Вони надіялись, що Росія — це надіжний партнер, стабільний. Да? А тут виходить, що побачили, що тут більше балабольства, то есть рассказов і надежд, чим насправді тут маніпуляції йшли стабільністю у дьявола. Тут старші аркани ось показують, що вони побачили. Більше розмов, чим насправді відбувається, і розстроєні ось у депресняках, да, і в емоціях. Ну, вони бачать, ну, це все розрушено. Що тут іде разрушение, да, і смерть. Ну, круто. Понимаєте? Вони якимсь чином от хочуть іще втримати оце дальнейшее разрушение. То есть своєї страны, своєї економіки. Не хочеться їм потворствовать. Конечно, там договора есть, дербанять и дальше ту Россию. Ну, нехай. Угу. Ну, а отстаивать по миру, быть агрессивным їм тяжело, потому що їм треба з економікою щось робити, понимаете? По колесу фортуни вони угу. Стримують зміни якось. Ні, вони стримувати смерті будуть. Вот три старших аркана показують. Стримувати колесо фортуни каким-то образом, щоб менше смертей, менше розрухи було. І прояснить, це, ну, така карта хороша, прояснить, що тут работать не знають як. От, не знають, як тепер работать і як сотрудничать, на каких уровнях. Тут луна стоїть в їхній роботі. Що це означає? Ну, їхні очікування, вони не знають, що їм очікувати. Від дурака. Угу. Вони ж не глупі люди, розуміють, що тут Крыша едет не спеша, черепицею шурша у деда. Добре. Мобілізація на окупованих територіях буде. Теж прозвучала така фраза, що буде мобілізація, будуть мобілізувати тих, хто на окупованих територіях, тих мужчин, всіх, мол, під гребенку. Це правда? Ви знаєте, тут буде не до мобілізації, тут башня йде. Ідуть повні розрушення на окупованих територіях. Іде робота над цим, щоб це все діло розрушить. Це все луна по миру, от как бы непонятна ситуація. Що буде далі, що буде завтра, що буде через час, що буде через 2 часа. І що? Угу. Отсікається ця вся історія. Тобто наші не дають їм розгулятися. Да. Сильне сопротивление йде. Сильне сопротивление. Аркан сила і наше сопротивление. Вот зараз от вибор такий зробили. Не так, як раніше, от, що вони будуть обстрілювати і дати їм время на длительный период времени там фігачить тими бомбами, ракетами. Тут іде по Ієрофанту как бы сильне сопротивление и прояснение, що новый этап, поменять судьбу, ну, как бы тут такие колебания, частично, сейчас я уточню. Угу. Ждать не треба. З однієї сторони, тут чекати не треба, тому що це брехня. Тому що тут іде обман, жульничество, карта вранья, а з другої сторони, що? Угу. Ну, а з другої сторони, люди не хочуть мобілізуватися, показують вони тут по домам, стараються менше активнічати, ховаються. Знаєте, як так, щоб менше їх видно було і чутно, і що? Ну, і ілюзії, создають ілюзії якоїсь. Ну, таким образом вони борються. Це у них такий метод боротьби по правосуддю. Ну, потому что по-другому как-то выставляться и подставляться не хочеться. Добре. Далі поїхали. Сальдо Загинув чи ні? Тому що я вчора там теж прочитала інформацію, і там написано було, що був прильот тоді в Форосі в Криму. Якого числа? 22 вересня написано. Пам'ятаєте, тоді там комсостав типа погиб, і прозвучала така інформація, що з того часу не видно Сальдо і не чутно, і предполагають, що він там загинув. Давайте подивимося. Сальдо загинув? Бо він як Кощей безсмертний, неумираемый. Угу. Тут якась історія, тут такі жінки задіяні, які розповідають, відсікають. А ну давайте, у мене таке враження, що тут якась історія любовна, вона нафіг нам не треба. Давайте Сальдо. Сальдо. Живий? Сальдо живий? Чи загинув? Вполне живий, да, і готовий к якомусь. Він ховався. От кажуть, ховався, але ну, такий активнічає, да, тут прорив новий буде, він ще той егоїст. Проясниться історія, що він живий. А навіщо це розказували? Це знову таке ІПСО, що ли? Угу. Ага. Тут розумієте, тут така історія, кажуть, що прояснять про якийсь прорив. Тут це про обстріли, да? Про обстріли. Тут все в таємниці тримається. Таємниці блокується. Інформація блокується. А чому? Ага.
Ну, він хоче уйти від слежки, ну, тому що вже підгорає, понимаете? І тут по дьяволу обнуляться в слежке. Тобто вони хочуть як від слежки відцепитися, щоб не, ну, тому що війна ж іде, да? І по правосуддю прийдеться відповідати. І как бы, вот, щоб не тут у нього така двояка історія, по правосуддю пустили такий слух, і з другої сторони судьба міняться. Ага. Ну, він обороняється. Ну, такий, його обороняють, кстати, тут якась жінка обороняє. Захищає. Угу. А що за тяжесть закончить? Отсекать. Угу. Ну, отсекать жертву, він не жертва, це точно. Я не хочу влізати туди. Ну, такі щити поставили, от, слухи пустили, і, типа, ну, удобный момент, щоб исчезнуть. А його знайдуть. Знайдуть. Бо, как бы, знаєте, йде така фраза: "Дамоклов меч навис над ним". <laughs> Ну, дивіться, чекати конца. Я кажу, що знайдуть, ну, чекають, да. От женщина якась тут. Ведьмочка. А що ти хочеш? Ага. Ну, тут участие в обмане, участвує в обмане ця женщина. Угу. Це переривчик. Добре. Сьогодні прийшла така інформація, що Трамп, це не сьогодні було, це вчора було. І я записувала цю інформацію, що Трамп відмовив Україні в томагавках. Пам'ятаєте, був розклад, і я вам показувала карти, там така кардіограмка, то дає якийсь меседж про те, що от є шанс такий, от я там как помогу Україні, а потім хренак, і він обламує і каже, от там всі там вирішили, де там, як воно називається, парламент у них, ну, типа парламент, да? І вони вирішили дати томагавки, осталося тільки підтвердити Трампу. А Трамп хренак І обрубав. Пам'ятаєте, я вам казала, що будуть давати надежду, а потім придумувати що-то для того, щоб відтягнути подалі, щоб це було не сразу, не, це буде розтягуватися во времени. Оце вам і ця ситуація. Тобто все підтверджується. Вищі сили показали, що він оце грається. Понимаєте? То такий він грозний, суровий, зараз як сделаю що-небудь. Я там тому Путіну як зроблю харакірі. І потім здувся, і все пішло коту під хвост. Ну, от єдине, що тут з санкціями так как-то, це вже його, мабуть, там дожали, треба було хоч щось зробити. Угу, да, шанси відсікає. Да, відсікає любі шанси. Шанс якийсь дати ті томагавки, він тут грозився, грозився, і тут хренак, і все закончил. Да, моё не отдам, каже. Угу. Быстро не получится. Не-не-не. Ну, він таким образом своє сонце проявляє, понимаете, егоїзм свій. І емоції, і шанс, ну, показати себе, що який він буває крутий, і це все заганяє всіх в тупікову ситуацію. Людина, якій вірити взагалі не можна нічому. І оці очікування, які є у людей, я вас предупреждала, щоб не розочаровуватися, не очаровуйтесь, не сподівайтеся. Тут іде сопротивление, таке агресивне. Ну, очікувати тільки сопротивление. І уход, отсікать, то есть тут, как сказати, знаєте, більше включать логіку, тому що людина, вона ж не зміниться, вона така, як є, і со своїм крышесносом, ну, вот, блокирує все, понимаете? Такий президент зараз в Америці. На майбутнє, ну, це дуже тяжко буде поміняти якось судьбу. От такі качели безконечні. То в одну сторону, то до дьявола він в тайні переговори і розтягування цього кота за хвоста тянуть, тянуть. Вот, оце його історія. Да, по бла-бла-бла, поболтать и по правосудию, типа создать впечатление, що він работає, не покладая рук, і самий крутий, і самий-самий, і вводить всіх в луну, в заблуждение, не знаєш, чого від нього очікувати. І це так по миру, з миром так він спілкується. Ну, що там, який петух сьогодні йому в п'яту точку клюне. Сильно показує, що він такий стабільний. Тут він показує миру, що він стабільний і сильний, а потім а сам стоїть на виборі, чи оборонятися йому Как від імператора, чи тому що він боїться, йому страшно. І в расстроенных чувствах. Ну, от така фігня, малята. Добре. От вибрали Америка собі президента. Так. Це правда, що в Сочі є маєток Лукашенка. От теж інформація прийшла, що там побудований 10 гектарів у нього, десь Бочаров ручей, там орієнтир, там, де у Путіна десь рядом є резиденція, і типа вот є у Лукашенка. І там зроблені такі дорожки для інвалідної коляски, що у нього проблеми там со спиной, с сердцем, потому що у нього сахарный диабет, и как бы последствия такі не дуже хороші, перспективи не дуже хороші. Давайте подивимося, в Сочі є у нього, бо це білоруська розвідка сказала. Ну, не розвідка, а, наверное, журналісти, скорее всего. А опозиція. Давайте дивимося. Це правда? Ну, тут длительный период времени і йшли маніпуляціями, маніпуляції очікуваннями. Тобто, от ви ждіть прояснення, от ми тут договорилися, ми тут бачили, знаємо. І тут страх імператора, да? Мгм. Ні, тут на самом деле у нього недостатньо фінансів для того, кажуть, нема грошей для того, щоб будувати там якісь в Сочі отакі дворцы. Тобто він там же ж, типа, бідний, як церковна мышь, ну, догрався, да? І шукає методи, способи тайным образом якось через активні действия що зробити? Сильно розчарований. Угу.
Ну, кажуть, він дурак. В смысле слова, що не вистачить обнулятися, от йому не вистачить обнулитися. Обнулитися — це по-новому якось зробити. У нього немає переїхати там десь в інше місце, по миру десь. Нема у нього навіть бажання, понимаєте? Він не вважає себе, як вам сказати, він прирос до своєї землі, він з нею зросся, він зрісся, вріс корінням, і він нікуди не поїде, це точно. По миру куди-то їхати? Ні, це не його історія. Це мутна історія. Тут придумана дьяволом, тут вигадана. То есть скомпрометировать, да, щоб його втримати. Да. Угу. Ну, на майбутнє, кажуть, куди він може переїхати, так тільки в жертву. Угу. Не буде він нікуди їхати, немає у нього тої. Це все брехня. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. Пишіть свої коменти, відгуки, підписуйтесь на мій канал і спонсоруйте, донатьте. Пока-пока.